Зберігання даних в інтернеті та керування спільним доступом до них. Рівні та способи доступу до ресурсів. Для того, щоб скористатися хмарними сервісами Google, користувач повинен мати обліковий запис у середовищі Google. Якщо у вас уже є електронна скринька на поштовому сервері Gmail, то цей аккаунт можна використовувати і для користування іншими сервісами Google. Інакше такий обліковий запис потрібно створити. Google Диск – це хмарне середовище для сховища даних, де користувач може зберігати свої файли та надавати доступ до них іншим користувачам в інтернеті. На ресурсі Google Диску можна зберігати файли 30 різних типів. Це і текстові документи, і фотографії, і аудіо та відеозаписи. Кожному користувачу надається безкоштовно 15 ГБ дискового простору. Але за додаткову плату цей обсяг можна збільшити. Для входу в середовище Google Диску потрібно відкрити будь-який браузер. Краще це зробити в Google Chrome. Увести в адресному рядку google.com.ua. Вибрати на стартовій сторінці сайту у верхньому правому куті кнопку «Увійти». Ввести у відповідний рядок ім'я користувача або повну адресу електронної поштової скриньки та вибрати кнопку «Далі». Увести у відповідне поле пароль і вибрати кнопку «Увійти». Далі вибрати у списку сервісів кнопку «Диск». На екрані ви бачите інтерфейс саме Google Диску.
Давайте розглянемо детальніше вікно Google Диску. З лівого боку знаходиться бокова панель. Вгорі розташоване поле для введення ключових слів під час пошуку об'єктів на Google Диску. В верхньому правому куті розташована панель інструментів. Центральну частину вікна Google Диску займає робоча область. Саме у робочій області, яка займає центральну частину вікна Google Диску, відображаються об'єкти, що містяться на диску. На боковій панелі зліва відображається структура папок диску. Мій диск – це доступ до сховища файлів, створених особисто. Відкриті для мене – доступ до сховища файлів, наданих для спільної роботи. Останнє – це доступ до файлів, з якими працювали останнім часом. Із зірочкою – доступ до файлів, які мають особливу позначку. Кошик – це доступ до файлів, які тимчасово переміщені в кошик і будуть автоматично видалені через 30 днів. Над робочою областю розміщено панель інструментів з кнопками керування. Перша кнопка – це зміна режимів відображення змісту в таблиці або списком. Друга кнопка – відкриття чи приховання панелі з додатковими відомостями про обраний об'єкт. Третя кнопка – налаштування параметрів диска до потреб користувача. Щоб завантажити на Google Диск файли чи папки з вашого комп'ютера, потрібно зробити наступні дії. Перше. Вибрати над робочою областю вікна диску кнопку «Мій диск» або «Створити». Друге. Вибрати у відкритому списку потрібну операцію. Завантажити файл чи завантажити папку.
Третє. Вибрати потрібні об'єкти на вашому комп'ютері у вікні, що відкриється. Четверте. Вибрати кнопку «Відкрити». Перебіг процесу завантаження буде відображатися в окремому вікні у правому нижньому куті екрану. Його можна закрити після виконання потрібних дій. Якщо на диску треба створити нову папку, то для цього списку кнопки «Мій диск» потрібно використати команду «Нова папка». На екрані ви бачите, де вона знаходиться. Об'єкти, завантажені на диск, відображаються в центральній частині вікна Google Диску, де з ними можна змінювати стандартні операції перейменування, видалення, переглядати, копіювати, переміщувати тощо. Для перегляду та вибору доступних операцій з вибраним об'єктом потрібно: перше. Відкрити його контекстне меню, яке виглядає так, як представлено на малюнку. Друге. Скористатися кнопками керування на панелі інструментів. На малюнку представлено ці кнопки. Більшість операцій з об'єктами на Google Диску здійснюється у такий спосіб, що і в операційній системі Windows. Але є при цьому декілька відмінностей. Перша відмінність. Команда «Показати деталі» відкриває додаткову панель, на якій відображаються властивості об'єкта. Тип, розмір, дата створення, місце розташування тощо. Та перелік останніх дій з об'єктом. Друга відмінність. Команда «Керувати версіями» надає можливість заміни файла на його нову версію, яку можна завантажити з комп'ютера, або повернутись до якоїсь попередньої версії.
Усі попередні версії зберігаються на Google Диску протягом 30 днів, і їх можна переглянути, вибравши цю команду. Як це виглядає на Google Диску, ви бачите на екрані на даному малюнку. Під час відкриття у середовищі Google Диск файлів, які було створено в таких програмних середовищах, як Word, Excel, PowerPoint, Paint, їх форматування може бути змінено. Наприклад, по-іншому будуть відображатися стилі об'єктів, діаграми перетворяться на малюнки, обтікання малюнка текстом може бути відсутнім. Зникають анімаційні ефекти у презентаціях тощо. Тому бажано налаштовувати середовище Google Диск так, щоб під час завантаження будь-яких файлів автоматично відбувалось їх перетворення у формат Google документів. Це здійснюється встановленням позначки прапорця «Конвертувати завантажені файли» у вікні налаштування, яке відкривається відповідною кнопкою на панелі інструментів. На екрані наочно представлений малюнок, як це треба робити. З розповсюдженням інтернету кардинально змінилося поняття робочого колективу. Люди, що живуть у різних країнах і працюють у різних організаціях, можуть брати участь у спільній розробці проєктів чи опрацюванні одних і тих самих документів. Сьогодні вже нікого не здивуєш співробітниками, які ніколи не приходять в офіс компанії, а виконують свою роботу, не полишаючи власного будинку. Інші постійно переміщуються по світу і беруть участь у різних нарадах, семінарах, перебуваючи в дорозі.
Так і ви, учні та учениці, працюючи з однокласниками над спільним проектом, можете знаходитися в різних місцях і навіть в різних країнах. І в той самий час користуватися спільними документами, які, наприклад, розміщено на Google Диску. Щоб надати спільний доступ до файлів чи папок обраним користувачам, слід виконати наступні дії. Перше. Вибрати потрібний файл або папку. Друге. Вибрати на панелі інструментів кнопку «Надати доступ до файлу» або команду «Доступ» у контекстному меню об'єкта. На малюнку представлено, як виглядає це меню. Третє. У вікні, що відкрилося, увести в поле «Користувачі» адреси електронних поштових скриньок тих осіб, яким потрібно надати доступ. Доступ можна надати тільки для користувачів Gmail. На екрані представлено, як це відбувається в Google Диску. Четверте. Вибрати кнопку для вибору рівня доступу користувачів. Редагування, коментування, перегляд. П'яте. Вибрати кнопку «Надіслати». Розташування цих кнопок ви бачите зараз на екрані. Після цього на вказані електронні адреси автоматично надсилається лист із запрошенням, в якому буде надано покликання на спільний файл або папку. Користувач може перейти за цим покликанням і виконувати ті дії, які були дозволені автором. Рівень доступу різним користувачам можна надавати різний. Хтось може редагувати, хтось коментувати, а хтось тільки переглядати.
У такий спосіб доступ до об'єкту матиме тільки певне коло осіб і ніхто інший, навіть якщо матиме покликання на цей об'єкт, не буде мати можливості працювати з цим об'єктом. Також доступ до файлу або папки можна надати, використавши команду покликання для спільного доступу. Виконання цієї команди автоматично формує покликання на даний файл. Для цього потрібно зробити слідуюче. Перше. Вибрати відповідний рівень доступу до файлу чи папки. Редагувати, коментувати, переглядати. Друге. Скопіювати покликання вибором кнопки «Копіювати посилання». Третє. Вибрати кнопку «Готово». Четверте. Надіслати це покликання потрібним користувачам або розмістити його на деякому веб-ресурсі. Таким чином, усі, хто матиме це покликання, зможуть працювати з цим файлом. Користувачі можуть передавати це покликання одне одному ланцюжком. І всі вони будуть мати доступ до цього об'єкта. Фактично, ви викладаєте документ у вільний доступ. Навіть не маючи аккаунта Google, користувачі матимуть доступ до вашого документу. Робота зі спільним Google документом відбувається в реальному часі. Тобто, якщо один з користувачів змінює вміст документа, то всі зміни одразу ж відображаються і у вікні інших користувачів. З одним і тим самим файлом одночасно можуть працювати до 200 осіб, яких автор документа запросив до спільної роботи з редагування цього документа. Дякую за увагу!